Добрий день. Сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. Нас будуть цікавити два напрямки – Оріхівський напрямок і Херсонський напрямок. На Оріхівському напрямку, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, за останню добу росіяни п'ять разів атакували позиції українських захисників в районі Старомайорського Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, окупанти не відмовляються від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі. Протягом минулої доби здійснили сім безуспішних атак. Давайте більш детально розглянемо ситуацію на цих двох ділянках фронту, але із посиланням на російські джерела. Подивимося на ситуацію зсередину, так би мовити, заглянемо за поребрик. Нам буде, нас буде цікавити з вами російська версія, тим більше там є про що поговорити. На тлі чергових зрад все пропало, повідомлення російських пабліків щодо ситуації на цих двох напрямках виглядають більш ніж обнадійливо для української сторони. Але менше з тим, давайте перейдемо безпосередньо, так би мовити, до першоджерел. В зоне ответственности группы войск Днепр. Це я цитую российские паблики. На Херсонском направлении без изменений. Сегодня наши два раза атаковали противника в районе населенного пункта Крынки силами групп от триста двадцать восьмого десантно-штурмового полка. Безрезультатно. Дроны противника не дают идти вперед, а наш РЭБ реально дерьмо. Тішуся подібній оцінці ситуації саме з боку російських воєнкорів. А тепер більш детально про ситуацію на Херсонському напрямку. Окупанти не полишають наміру видавити Збройні сили України з займаних плацдарм. Причому мовиться не тільки про плацдарм в районі Кринки. В залежності від оперативної ситуації кількість плацдармів варіюється від восьми до десяти, тобто створена зона постійної присутності Збройних сил України. На цьому напрямку Збройними силами України зосереджено досить серйозне угрупування, яке здійснює вогневий контроль засобами ураження, зокрема ствольна і реактивна артилерія. Використовуються два основні фактори – тактико-технічні характеристики західної зброї, які в півтора-два рази кращі за радянські, російські, і, відповідно, географічні характер місцевості. Мовиться про те, що правий берег, який контролюється З С У, він вищий, ніж лівий. Це і дозволяє тримати під вогневим контролем практично всю територію окупованої лівобережної Херсонщини, включно до адміністративних кордонів з Кримом.
Причому окупанти відзначають успішні дії українських РЕБ, які не дозволяють застосовувати еф пі ві-дрони. Те, чим дошкуляють окупанти на інших ділянках фронту. Крім того, як ми вже чули, окупанти відзначають ефективну роботу саме українських еф пі ві-дронів. Причому використовується тактика як нанесення ударів по оперативних тилах російського угрупування. Українські еф пі ві-дрони наразі мають можливість уражати бронетехніку, місця сукупчення особового складу і, відповідно, тилові шляхи постачання на відстані від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів. Причому мовиться і про те, що Збройні сили України проводять тактику дистанційного мінування. І використовуються вже широко відомі Баба Яга та інші, які стали справжнім жахіттям для російських окупантів. Тобто можемо говорити про те, що незважаючи <clears throat> на всі спроби окупантів видавити Збройні сили України з зайнятих плацдармів, ситуація складна, але контрольована Збройними силами України. Саме з цим і пов'язує безсила лють окупантів, а ми пам'ятаємо ті відео, які були оприлюднені російськими загарбниками щодо розстрілу українських військовополонених, намагаються зламати морально-психологічний дух наших захисників. А тепер давайте перейдемо до ситуації на Запорізькому напрямку. І там знов-таки буде про що поговорити. За повідомленнями російських пабліків, на запорожском направлении без изменений. Сегодня наши дважды силами групп от семидесятого мотострелкового полка пробовали атаковать противника в районе Работино. Безуспешно. Сейчас наконец-то принято решение вывести из района населенного пункта Работино семьдесят шестую десантно-штурмовую дивизию. Дивизия полностью обескровлена. семьдесят шестая десантно-штурмовая дивизия заменит бригада резервистов э, группы войск Днепр. От такі от новини, шановне товариство. Тобто можемо говорити про те, що тактика російських окупантів в моменті використання десантно-штурмових дивізій на Запорізькому напрямку, вона повністю себе дискредитувала. Дивізія повністю знекровлена. Я неодноразово повідомляв про те, що окупанти на цьому напрямку несуть колосальні втрати в живій силі і техніці. Знов-таки використовується і тактика ударів з використанням еф пі ві-дронів, і, е, ще раз підкреслю, тактика дистанційного мінування. Крім того, е, широко використовуються касетні боєприпаси, які призводять до тих наслідків, про які повідомляють російські пабліки. А я нагадаю, сімдесят шоста десантна е, е, штурмова дивізія вважається елітною в розумінні росіян навіть серед підрозділів десантно-штурмових <clears throat> з'єднань. Можемо говорити про те, що тактика сточування найбільш боєздатних підрозділів в моменті ліквідації українського плацдарму відіграла злий жарт з самими росіянами. Але давайте і далі аналізувати російські пабліки. Там є приємні для нас новини. Російський паблік В Д В за честность и справедливость повідомляє. Пару часов назад по нашей позиции на запорожском направлении со стороны противника прилетело что-то большое. Личный состав на позиции уничтожен. Очевидцы, те, кто был подальше от места прилета, говорят, что взрыв от этого большого был похож на взрыв от нашего ФАБ тысяча пятьсот с О М П К. І далі найбільш цікава цитата, яка привернула мою увагу. Будем надеяться, что это наши авиаторы промазали. Но если у ну, Збройних сил України, там інше висловлювання, появились свои ФАБы с У П М К, то для СВО приобретает для нас совершенно другой окрас, пока ситуация выясняется. Тобто, підсумовуючи, шановне товариство, можемо говорити про те, що росіяни тішаться і сподіваються на те, що це, власне, знов-таки дружній вогонь, і їхній ФАБ тисяча п'ятсот впав на голову їхніх же військовослужбовців. Ну, Росію не зрозуміти, відверто кажучи, тішитися тим, що це власна зброя, а не відповідно Збройні Сили України відпрацювали. Це схиблена вже тактика і стратегія дій, але менше з тим, це показово. Тобто показово те, що російські окупанти продовжують тактику так званого дружнього вогню. Якщо підтвердиться інше, що це, власне, розробка Укроборонпрому, то ми можемо говорити про те, що відповідні настрої росіянам забезпечені. Ще раз нагадаю, особовий склад на позиції знищено повністю. Ну і тепер давайте, власне, перейдемо до ситуації бойових дій на Роботинському напрямку. Наразі окупанти намагаються бити в стик українських позицій між Роботине і Вербове. Таким чином намагаються фактично розчленувати оборонні позиції Збройних сил України і е, створити передумови для ліквідації плацдарма, який був створений під час літнього наступу. Тобто тут е, дії окупантів мають не тільки військовий, але й політичний характер. Показати, що результати українського контрнаступу, вони наразі зусиллями окупаційних військ мінімізовані, але менше з тим.
Те, що відбувається на сьогоднішній день в районі Роботина. За інформацією, яку отримав зранку, в районі Роботина є тактичні успіхи окупантів, там просування на відстань за різними оцінками від п'ятдесяти до ста метрів. Збройні сили України проводять додатковий характер інженерно-фортифікаційних споруд, щоб не дати можливість окупантам просунутися вглиб українських територій. Можемо відзначити високу активність засобів ураження Збройних сил України. Варто говорити, що за останню добу саме засобами ураження нанесено е, значних втрат окупантів в живій силі і техніці. Це визнається самими окупантами. Крім того, використовується знов-таки тактика нанесення удару по тилових позиціях окупаційних військ. В першу чергу мовиться про дошкульні е, точкові удари по пунктах постійної дислокації окупантів в місті Токмак. Е, це по Запорізькому напрямку. Тобто можемо говорити про те, що Запорізький напрямок перетворюється для окупантів в суцільне пекло. Причому саме зусиллями Збройних сил України. Ну, відповідно, перейдемо до цивільної складової життя на окупованих територіях Запорізької області. Знов-таки будемо спиратися на інформацію в російських пабліках. Чому я постійно їх цитую, причому мовою оригіналу? Для того, щоб нас не звинуватили, тому що це українське ІПСО і, відповідно, цій інформації начебто не можна довіряти. Можна і варто. І повідомлення російської окупаційної адміністрації. Уважаемые жители Запорожской области, убедительно просим вас соблюдать законы и не блокировать работу государственных учреждений. По проблемам социальных выплат, ранее получаемых вами в других субъектах Российской Федерации, рекомендуем обращаться по следующим адресам. Ну і далі наводяться телефони Соціального фонду Російської Федерації в Ростовській, Брянській і Курських областях. И примітно, что доехать до Ростова и других городов с отделениями Соцфонда Российской Федерации вы можете в частном порядке согласно тарифам перевозчиков. С уважением, правительство Запорожской области, город Мелитополь. А мовиться про те, що окупанти відмовляються виплачувати російські пенсії мешканцям окупованих територій Запорізької області. Начебто йдеться про те, що якщо є українська пенсія, то не варто турбувати окупаційну адміністрацію вимогами заплатити ще й пенсію держави-окупанта. Тобто фактично йдеться про те, що окупаційна влада намагається перекласти соціальне забезпечення тимчасово окупованих територій Запорізької області безпосередньо на український уряд. Це, до речі, окрема тема розмови. Мене досі дивує, власне, позиція, чому українська сторона має піклуватися долею мешканців тимчасово окупованих територій, які отримують і українську, і російську пенсію. Хоча, згідно всіх міжнародних конвенцій, відповідальність за соціальну ситуацію і політику на окупованих територіях несе країна-окупант. А ми з вами спостерігаємо за подіями, тримаємо руку на пульсі. І головне, товариство, віримо Збройним силам України. Як бачите, підстав більш ніж достатньо. Не має бути в нас страху. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео реквізити для надання допомоги в роботі аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу підтримку. Будемо разом протистояти російській не тільки інформаційній навалі, але й відповідно протидіяти російським спецслужбам. Дякую за підтримку і довіру. Все буде Україна.